Купатися не заборонено. Вода у міських озерах, за даними експертизи Бориспільської СЕС, повністю відповідає нормам. На жаль, це не стосується прибережної території. Міські пляжі потерпають від засилля сміття.
Ну, что можно сказать по качеству воды с открытых водоемов наших озер, что она по микробиологическим показателям, которые основные, общее микробное число и количество кишечных лактозоположительных кишечных палочек в открытых водоемах наших, она в пределах нормативных значений, не превышает. Поэтому купаться по качеству воды не запрещено.
На озері Комсомольському, незважаючи на проведені міською владою роботи, панує безлад. Своїх шанувальників воно поки що не втратило. Про це свідчать численні згарища від багаття, пластиковий посуд та порожні пляшки. Але затятий рибалка Олександр Романенко сьогодні відвідав Комсомольське востаннє. Каже, озеро назавжди втратило свою первинну суть. Та й мертва рибина біля берега – дуже поганий знак.
Я сюда не буду ездить, потому что рыба дохлая. Это, извините, но это, я не знаю, неприятно, когда дохлую рыбу увидишь. Это уже говорит, что это где-то сильно засорено.
Інші озера Борисполя, на жаль, не у кращому стані. На їх території також панує антисанітарія. Немає жодного смітника, ніхто не прибирає, не дбає про чистоту води. За коментарем ми зверталися до управління комунального господарства та екологічної інспекції, але під час підготовки сюжету фахівці цих організацій були у відпустці. У спекотний день на Княжицькому озері відпочиваючих вистачає. Кожен знаходить справу до смаку. Засмагають, плавають, рибалять. Школяр Павло проводить тут майже всі літні канікули.
Мені подобається, що вода грязна. І що тут всяких бутилок повно, там воно навіть бочка до самого стоїть.
Озеро в мікрорайоні Сум-17 вважається найчистішим не тільки на розсуд громадськості, а й за результатами офіційної експертизи. Єдине, що непокоїть відпочиваючих – забруднена територія.
Нет урн, конечно. Ну, может быть, как приходит отдыхать. Ну, идет отдыхать человек, ну куда же он ее кинет, правильно? Или бы яма какая-то была, да? Он бы раз скинул оттуда, и все. И не было этого беспорядка.
Та незважаючи на позитивні відгуки експертів санстанції, значна частина бориспільців віддає перевагу столичним пляжам і Дніпровому узбережжю в Києві.
Нет, не купаюсь. Ну, поскольку у нас озер особо и нету, одни болота. Есть нормальные, чистые вроде бы озера, но территория просто ужас. Куча бычков, стекляшек и так далее.
Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Скільки б експерти не говорили про чистоту озерної води, зайти у водойму, в якій плавають покришки і пластиковий посуд, щонайменше бридко. Наталія Шевченко, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».